По-перше, старий завод Ілліча переробити на, тобто, ну, тобто залишити там зону індустрії, але зробити її зеленою. А Азовсталь ми переробляємо, ну, ми плануємо зробити так, щоб це був як і центр, але і центр пам'яті. Пізніше про це все поговоримо. А далі порт залишається на тому ж самому місці. Додаємо аеропорт в межі міста. І також у нас тут є такий як маршрут культурний, який ми продумали як такий маршрут магнітів, які люди побачать, які люди зможуть пройти в такій пішохідній доступності і побачити такі хайлайти міста. Ось так, власне, такий close-up якби нашого маршруту, і про який ми зараз поговоримо. Для нас це такі ключові точки, які ми висвітлюємо, які ми висвітлили в наших візуалізаціях, тому що нам здається, що це, власне, передає дух міста і говорить, розповідає таку історію людям, які жили, які повернуться в місто, і новим мешканцям цього міста, які будуть відчувати ці вібрації і історію. Так, перша точка – це портал, це, власне, ворота міста фортеці, який знаходиться в географічній центрі міста, я вже про це говорила, і да, з якого якби буде створюватися весь цей зручний доступ по місту. Так, щось не переключається.
Направляйте на вікно.
Ага, добре. Символом цього порталу стала для нас таким inspiration тріумфальна арка. Нам здається, що це може бути таким сильним образом міста, який вистояв, який переміг. Трошки такого відчуття всього цієї арки, так, яка є символом, яка стане символом, і, власне, це такий чутливий момент, коли герої повертаються до міста і відбувається ось це таке тепле, тепле місце зустрічі. Нам здається, що це важливе, важливе таке місце, з якого починається знайомство з містом. Тут трошки більше про те, що тобто вокзал ми переносимо на цей острів, який стане таким якби активним хабом, де крім вокзалу ще буде річковий вокзал, з якого з паромами, якими можна буде достатися ще до інших точок міста. І також такий вільний парк і зелена зона для прогулянкових маршрутів. Ну і, звичайно, зв'язок з правим і лівим берегом. 3 хвилини. Найцікавіше.
Серце міста. Серце і повернення до власної історії, про яку ви вже згадували. Для нас це така дуже, дуже важливий кейс, мені здається, тому що у міста була історія, яку стерли під час Російської імперії, і важливо до неї повернутися, тому що це такий дуже важливо просто, щоб всі про це пам'ятали і якби відчували, що була історія ще до-до-до, і згадували. Тобто, да, це якби такі, це те, що збереглося, це імпринт козацької, це якби контур козацької фортеці, який зберігся на старих картах, і це, власне, точка, з якої починалось, з якого розвивалось місто, і ми якраз хочемо перенести оцей новий живий центр міста до цієї точки. І навколо, потім вже навколо цієї козацької фортеці була також ринкова площа, яка теж стала таким вібраційним місцем. Так, швиденько <laughs> пробігаю. Так, цей контур козацької січі, ой, козацької фортеці ми взяли як за нова, ну, тобто це може бути сучасна будівля, яка покладена на цей контур, але всередині неї буде музей міста, і також навколо це пішохідна площа і ринкова площа, де може відбуватися багато різних івентів. Пам'ять. Тут дійсно.
Покажіть найважливіше, і щоб це стимулювало людей заходити на сайт, бачити потім і шукати більше інформації.
Да, точки пам'яті ми хочемо, нам здається, що з пам'яттю потрібно працювати як колективною, так і індивідуальною, тому що це дуже важлива тема Маріуполя, і важливо знаходити різноманітні шляхи відтворення і передачі цієї пам'яті, щоб як, ну, цього пам'яті різного масштабу. Наприклад, театр. Театр – це дуже важливо залишити його таким, як він є, тобто таким, як він, те, що від нього залишилось, і зробити його місцем, куди люди могли б прийти, згадати, прорефлексувати, і ті, хто нові, могли б, наприклад, дізнатися. Тобто ми під землею пропонуємо зробити такий музей, який буде, власне, передавати цю історію трагедії, яка сталася на цьому місці. Тобто таким, ну, але, да. Тут швидко пробігаю. Море – магніт, місце історій, активностей і те, що притягує. Водне море, на якому можуть відбуватися різні активності, як від спорту до дослідницького центру, дослідження Азовського моря, а також кемпів і багато-багато різних функцій.
Яна, Завершальне
Це останнє, останнє. І ще дві останніх, да. Метал. Важливе просто, теж дуже важливе для Маріуполя. Ми хочемо зберегти оцей контур, тобто ми вважаємо, що власне цей контур доменних печей Азовсталі, він дуже ключовий за те, що запам'ятовується, і те, що робить, створює образ міста, і ми пропонуємо зробити там музей сталі, щоб це був такий якби простий, такий чистий новий об'єм, який буде передавати історію виробництва металу та й показувати нові дослідження в цій галузі. Швиденько і Азов. Тут, напевно, просто покажу. Тобто це такий меморіальний парк, який ми хочемо просто законсервувати, обвести це ровом і подалі, да, просто давати можливість художникам рефлексувати на цю тему і дати можливість природі, тобто nature taking over, природі заповнити
простір.
Цей простір.